Вітання всім! Нічний удар по Україні, куди і чим били окупанти, черговий прорив В С У на Курщину, що відомо? Нові реактивні російські дрони, чому вони більш небезпечні за шахеди? І також дізнаєтеся, для чого росіяни прикручують чорні тазики на техніку. Відповідь вас здивує. Про все це і трохи навіть більше розповім найближчі десять хвилин. Я В'ячеслав Цимбалюк, це канал Факти Live. Підписуйтеся, ставте коментарі, вподобайки, залишайте свою інформацію, яку вважаєте потрібною щодо цього відео. Ну а ми починаємо. Отже, удари по Україні. Цієї ночі ворог завдав таких ударів дронами. Їх було насправді чимало. Під масованою атакою був Харків. Там, зокрема, зафіксовано за ніч двадцять ударів. Прильоти були у чотирьох районах міста. На ранок у Харкові відомо про чотирьох постраждалих. Зайнялася пожежа на ринку Барабашова, це найбільший ринок міста Харків. Також в Одеській області дрони пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури та приватні житлові будинки. У деяких місцях спалахнули пожежі. В одному з будинків після гасіння пожежі виявлено тіло загиблої людини. Знову терор мирного населення, що можна про це сказати. При цьому, до речі, росіяни змінюють не лише тактику завдавання дронових ударів, а й використовують нові типи дронів. Зокрема, вчора по Одещині знову ж таки застосували реактивний дрон літакового типу. Його швидкість приблизно сімсот п'ятдесят кілометрів на годину і дальність польоту понад сто п'ятдесят кілометрів. Ворог назвав цей модернізований дрон виробом С. За інформацією фахівців, він має аеродинаміку, схожу з крилатою ракетою. Він маневрений та здатний різко змінювати траєкторію польоту до дев'яноста градусів. Звісно, у виробництві він складніший, ніж шахед чи молнія, і навряд чи ворог потягне масове виробництво от саме таких реактивних дронів. Однак використання його разом з іншими типами Б П Л А, тими ж шахедами, суттєво ускладнює роботу українським засобам П П О. І про не лише удари по Україні поговоримо. Цієї ночі неподалік Москви також були неспокійні ночі, тривожні, я б навіть сказав, російські пабліки вже з вечора почали розганяти інфу про сто дронів, які летять над територією Росії. Ось один зі скріншотів, якраз можете бачити на екрані. Московський мер Собянін пізніше повідомив, що у Подмосков'ї було збито дев'ятнадцять безпілотників. Начебто було збито. Аеропорти не працювали при цьому. Щонайменше десять пасажирських літаків, що летіли до Москви з інших міст, тимчасово перенаправили в інші міста – до Нижнього Новгорода та Санкт-Петербурга. Також через загрозу безпілотників було закрито аеропорти Калуги, Волгограда та Саратова.
Ну, результати прильотів ми традиційно почекаємо офіційної інформації Генштабу. Законних цілей з точки зору військової приналежності у цих регіонах, які я назвав, чимало. Тут аеродроми в Саратові чи Енгельсі чого варті. Тож, поки Путін своїм постійним терором мирного населення України намагається примусити нас до свого перемир'я, якого, до речі, він та його армія дотримуватися не збираються і не будуть, ми теж віддячуємо і досягаємо своїх цілей. І чим нахабніше себе буде поводити Путін в контексті оцих мирних переговорів і стосовно не тільки України, а й Трампа, і Заходу в цілому, тим тривожніше має ставати на землі окупанта. І як, власне, не тільки дронами можна позначити свою присутність в Росії, спрямовуємо нашу лють на ворога і проривами. Пропагандистські телеграм-канали скаржаться на черговий прорив сил оборони в Курській області Р Ф. Зокрема, за їхніми словами, ще вчора українські підрозділи зосередили особовий склад навпроти населеного пункту Тьоткіна та підірвали навіть міст біля кордону з Україною. Росіяни заявляють про хорошу роботу українських машин розмінування, які змогли прибрати ці зуби дракона на одній з ділянок та розмінувати прохід у мінному полі системи розмінування У Р сімдесят сім «Метеорит», а також застосовували F P V-дрони та артилерію. Тож стежимо за цією ситуацією, яка відбувається в Курській області. Ну, український генштаб цю інформацію офіційно ще не коментував, але тут все правильно, такі операції люблять тишу. Згадаємо, до речі, як після початку курського наступу в серпні, перші дні ми спостерігали за цією, цією ситуацією виключно очима оцих зет-воєнкорів і їхніх якихось інформаційних подач. А їхню інформацію все ж треба сприймати відповідно, без особливої довіри, але щось з цього можна принаймні почерпнути з відповідним аналізом. Зрозуміло, що українські війська на Курщині продовжують цю тактику тримання на собі значної уваги і частин російських військ, аби ті не були перекинуті на Покровський чи якийсь інший і без того гарячий напрямки. Ну от якраз про напрямки гарячі ми поговоримо далі. На Покровському напрямку, за, загалом скажу спочатку про минулу добу, зафіксовано двісті бойових зіткнень, і от якраз сімдесят вісім з них було на Покровському напрямку, про який я щойно казав, ще двадцять чотири на Новопавлівському напрямку і тридцять один раз ворог атакував на Лиманському відтинку. Тож, попри намагання от відволікти український генштаб все-таки от цими імітаціями планів масштабного наступу на півдні, там, на Херсоні чи там, на Куп'янському напрямку, росіяни все одно залишилися стояти на своїй оцій попередній цілі, тобто взяти Покровськ, перерізати трасу на Костянтинівку і вийти, можливо, на адмінкордон, а може й навіть і захопити частину території Дніпропетровської області.
З усього помітно, що от така бойова задача поставлена перед армією окупанта от, ну, ледь не найвищим командуванням. І відступати від цього вони, відповідно, просто навіть не можуть, навіть якби дуже хотіли б цього, чи цього вимагала якась реальна ситуація на фронті. А ну, ми знаємо, що про реальну ситуацію на фронті Путіну явно не доповідають, а якщо доповідають, то дуже-дуже прикрашено. Ну і, власне, як наслідок оцих от е, м'ясних штурмів, які відбуваються на, в тому числі, Покровському напрямку, втрати окупантів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч сягнули вони вже загальні втрати окупантів на повномасштабній війні Росії проти України. За минулу добу ще тисяча чотириста тридцять окупантів були знищені, стали двохсотими, трьохсотими. Також бійці зе ес у знищили три танки, п'ять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогня та шість, сто шість одиниць авто та спецтехніки. От, доречно згадати, що сьогодні завдяки кому в першу чергу ця щоденна статистика поповнюється новими знищеннями ворога і технікою. Сьогодні, шостого травня, українські піхотинці святкують свій професійний день. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя на цій війні, честь і хвала тим, хто зараз захищає, б'ється за кожен метр нашої землі. Дякуємо вам. А найкраща подяка, як відомо, це донат, тож допомагаємо нашим воїнам і надалі. Е, на Росії, виявляється, страждають не тільки від, власне, вибухів, які спричинені прильотом українських дронів. Е, наприклад, у Коврові, це Володимирська область, е, там вибухнув один із котлів котельні, і через що кілька вулиць залишилися без гарячої води. Куди серйозніші проблеми у Підмосков'ї, де зараз снігопад на початку травня, от буквально не так давно, кілька міст залишив в холоді без світла, тепла та зв'язку. А все тому, що повалені дерева, лінії електропередач та розірвані дроти не було кому прибрати і лагодити. І щоб це все зробити, знадобилося в підсумку три-чотири дні. Здавалося б, ну, така абсолютно побутова історія, бувають такі негоди, стаються. Питання тільки в тому, як це швидко можна подолати. І особливо, коли йдеться не про якесь далеке місто на периферії чи в якихось забутих Богом регіонах Російської Федерації, але ж це Підмосков'я. Минулої зими тут, до речі, страждали від холоду, бо не працювали котельні. Тепер теж люди змушені сидіти в холодних квартирах при мінусовій температурі. Не те, що я вам там дуже співчуваю, але от така ситуація. А чому так сталося, спитаєте ви? Бо коли більша частина бюджетних коштів йде на війну, розпочату Путіним, Путіним вже коли в країні дефіцит робочих рук, чоловіків, які їх відправили на фронт, а ті, хто лишилися, позвільнялися з комунальних підприємств і пішли працювати на воєнку, бо там краще платять. І такі проблеми не лише в комунальній галузі Росії, а й там в транспортній і багатьох-багатьох інших. Тож, будь ласка, от робіть висновки, до чого призводить отака от війна.
І от саме для того, аби подолати той самий дефіцит робочої сили, певно, і покликана чергова партія громадян Північної Кореї. ка ен де ер направила до Росії п'ятнадцять тисяч трудових мігрантів, про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на південнокорейську розвідку. Саме стільки, от п'ятнадцять тисяч за минулий рік направила Північна Корея до Росії. Переважно це мігранти за студентськими візами. Навряд чи вони будуть вчитися в університетах російських. Як зазначають, це у дванадцять разів більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Поки що північнокорейці працюють здебільшого на Далекому Сході Російської Федерації, однак надалі їх сподіваються залучати і до інших більш великих міст по всій Росії. Ну, ми вже бачили, як північнокорейських громадян залучають до таких регіонів, як Курська область, і бачили, чим для них це закінчилось. От близько чотирьох тисяч бійців ка ен де ер були вбиті або поранені. Ну, навіть якщо і повірити, що всі ці північні корейці справді будуть допомагати росіянам у мирному житті, то що ж це тоді виходить? Без воїнів ка ен де ер росіяни не змогли звільнити Курську область, а тепер ще й змушені просити допомоги в Кім Чен Іна з робочою силою. Це от те саме вставання з колін, якого так прагнула Росія, розпочинаючи війну проти України. Питання абсолютно риторичне. Ну і наостанок розповім такий цікавий, комічний навіть штрих до картини російських реалій на фронті. Ем, пропагандистські воєнкори, зетники розповідають і показують, як замість засобів РЕБ росіяни на машини чіпляють чорні пластикові тазики. Таким чином вони створюють муляж антени, яка має допомагати боротися із українськими еф пі ві-дронами. Причому робиться це в першу чергу для свого ж начальства, командування, адже те заборонило росіянам пересуватися фронтом дорогами без ребів, а оскільки дістати такий засіб важко і дорого, росармійці чіпляють чорні тазики, що здалеку схожі справді на антени РЕБ. Ну, ми вкотре бачимо, що своїх командирів російські солдати бояться більше за навіть смерть від українського дрона. І головне їм тут виконати ось цей наказ командування, обдуривши його при цьому. І байдуже, що це російською мовою, це от очковтирательство, да, може коштувати життя, адже українському оператору еф пі ві дрона начхати на оцей муляж. Він наводиться на ціль і, не відчувши жодних радіоперешкод, які має робити РЕБ, робить свою вибухову справу. І в підсумку чорний тазик для російського окупанта тут стане синонімом отого самого чорного пакета. Ну що ж, на оцій ноті чорного гумору з вами попрощаюся. Це були Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я ж, В'ячеслав Цимбалюк, прощаюся і до нових зустрічей.